Дивіться, я насправді весь час хочу надіятися, що є якийсь голос розуму, що в Верховній Раді в монобільшості, що в керівництві Верховної Ради. Ну, як мінімум, у нас тут типу доктор юридичних наук сидить в президії. Ну, правда, він голосував за незаконні санкції неконституційні. Можливо, докторська там не зовсім правильна. А, напевно, мені після цього відрядження таки не підпишуть. Але, ну, ми маємо загальну тенденцію, про що йдеться. Але я ніколи не зможу зрозуміти. От сьогодні в нас було вже дві повітряних тривоги, і вже були страшні прильоти. В Сумах, в Дніпрі, в Кривому Розі, в Дніпровській області, точніше, там, де були страшні прильоти, там перед цим висіли орлани. Є кілька ребів, які роботу орланів обмежують. Ви зараз робите все можливе, щоб не можна було купити ці реби. Ви зараз робите усе можливе, щоб не було коштів захистити цивільних. Ви зневажаєте військових, ви зневажаєте цивільних. Зрештою, потім ви тут будете пафосно розказувати, як вам прикро за дітей, але ви нічого не робите, щоб їх захистити. Тому що перший захист абсолютно для всіх – це є забезпечення Збройних сил України. Тут зміни до Бюджетного кодексу в контексті угоди про надра. І наші поправки в своїй більшості стосуються того, щоб ішли кошти на потребу Збройних сил України. Ми з колегами пропонували різноманітні формати. Від 90% до 45% тих надходжень, які отримуватиме безпосередньо Україна без відрахувань в загальний фонд, щоб ці кошти за ренту були передані на потребу Збройних сил України напряму. Але вам не хочеться цього розглядати. Ви цинічно і нагло пропихали розгляд поправок в пустому залі. Ви знали, що зала буде пуста, тому що основне її наповнення – це монобільшість і ОПЗЖ, в які, ну, у вас же ж разом коаліція з ОПЗЖ, ви вже давно цьому тішитеся. Але ви цинічно зараз робите все, щоб не можна було прийняти жодну поправку, яка надасть хоча б одну додаткову копійку для Збройних сил України. Я розумію, що у вас ніхто, напевне, не воює, бо інакше би вам боліло це питання. Але глибину цинізму і зневаги до наших захисників, це, напевне, всім українцям треба усвідомити. І, шановні виборці, особливо ті, хто голосували за моновладу, УСВІДОМТЕ, де вас ця моновлада має. Я вам скажу, глибше п'ятої точки. Тому що ваша безпека нікому не потрібна. Життя наших військовослужбовців моновладі не потрібне. І оця пуста зала, в якій